Перші спроби розробити текст нової конституції відбулися ще у 92-му і 93-му роках, однак невдало через розбіжності у поглядах різних політичних сил. Ґрунтовно за написання конституції взялися тільки у 95-му за наполяганням президента Леоніда Кучми, який прагнув визначити та закріпити повноваження різних гілок влади. Робота над проектом тривала рік, і 27 червня 96-го під загрозою розпуску парламенту депутати все ж таки взялися за ухвалення основного закону.
Зберігайте спокій, шановні колеги.
У сесійній залі нову конституцію розглядали майже добу. До голосування перейшли вже далеко після півночі. Згодом всі ці події отримали назву «Конституційна ніч». Головна проблема полягала в існуванні двох проєктів Конституції – депутатському та президентському. Обидва передбачали концентрацію значних повноважень в одних руках.
Від вашого рішення залежить доля України. Заспокойтеся. Думайте про Україну, а не про себе.
Колишній нардеп Володимир Чемерис згадує, саме через це голосування могло бути зірване.
Прем'єр-міністр Лазаренко за вказівкою Кучми призначив на ранок 29 червня перше в історії України виїзне засідання Кабінету міністрів в Черкасах. І міністри, які були тоді одночасно депутатами, не знаходилися всередині парламенту. А Мороз дав вказівку секретаріатові обдзвонити всіх цих депутатів і сказати, що наступним рішенням після прийняття Конституції буде рішення про позбавлення цих людей депутатського мандату. І вони почали приходити вночі в парламент. Першим, я пам'ятаю, прийшов Віктор Пинзеник. Таким чином, склалася така ситуація, коли було понад 300 голосів, які проголосували за Конституцію.
Введення нового прапора мінімум 100 мільйонів доларів обійдеться Україні.
Чимало спорів викликали і статті про символіку нової держави, мову та статус Криму.
Доведіть, що голосування по символіці – це не голосування по символіці. Це голосування за нашу державу, демократичну, правову, за її існування.
Десь о 3-й годині ночі я зрозумів, що Конституція буде прийнята, коли ми пройшли найконфліктніші статті про символіку, про мову і так далі. Сьогодні мало хто знає, що, наприклад, стаття про символіку голосувалася 27 разів. Але за процедурою, за регламентом. Коли хтось там говорить, що на коліні, вночі там приймали, все це, вибачте, дурниця. Про 10 стаття голосувалася 17 разів.
Отримати необхідну кількість голосів націонал-патріотам вдалося завдяки депутатам з КПУ, Селянської партії і соціалістам, які долучились до голосування, пригадує Віктор Мусіяка. Багатьом з них після цього довелося піти з політики.
Вони знали, що вони втратять членство партії, вони більш не будуть в парламенті, їх не будуть підтримувати, їх політичні сили. Але це, знаєте, момент Ну, істини для кожної людини, яка там була. І я <clears throat> завжди з вдячністю згадую всіх цих людей, коли зустрічаюся з ними. Я знаю, багато з них взагалі з політики зразу майже пішли, але вони виконали свою роль.
Зрештою, Конституцію ухвалили, і після проголошення результатів голосування о 9 ранку 28 червня 96-го року вона набула чинності. Україна стала президентсько-парламентською республікою.
Я дякую. Це величезне свято.
Український народ ствердив політику європейського вибору, тобто повернення назад додому у Європу. Він ствердив бажання покінчити із комуністичним тоталітарним режимом і почати будувати сучасну модерну демократичну соціальну державу.
Ця конституція знаменує свою свободу у двох вимірах. Свободу для українського народу, що він є сувереном, над ним нема іншого владаря. Інша сторона цієї медалі – свобода для людини, права і свободи людини і громадянина.
Я хотів би також поздоровити весь український народ, що Україна сьогодні відбулася.
Про необхідність внесення змін до основного закону заговорили майже одразу після його ухвалення. Але Конституція проіснувала у своєму первозданному вигляді 8 років. Все різко змінилось наприкінці другої каденції Леоніда Кучми у 2004-му.
Всі чудово усвідомлювали, що на виборах 2004 року переможе не Янукович, а переможе Віктор Ющенко. І та влада, яка була попередня в своїй значній частині, вона боялася певних таких реакцій, якщо хочете, певного переслідування, і тому вони зацікавлені були в тому, щоб ослабити роль президента, що, власне, їм і вдалося.
Перші і водночас кардинальні зміни Конституції відбулись наприкінці 2004-го. Тоді політична реформа стала компромісом між помаранчевими, біло-блакитними та так званою «старою гвардією». Україну перетворили на парламентсько-президентську республіку.
Крок, який був спрямований на парламентське формування уряду, в принципі, можна оцінювати позитивно. Однак при цьому не було зрівноважено це з повноваженнями президента. Більше того, виписані були ці повноваження таким чином, що провокували конфлікт і не давали легальних шляхів розв'язання цього конфлікту. Все це наклалося ще на певні особистості протистояння, і в результаті редакція Конституції 2004 року показала свою слабу життєздатність і певну конфліктогенність.
Саме численні конфлікти між главою держави та коаліційним урядом призвели до нових спроб змінити Конституцію. Проте вдалося це лише після президентських виборів 2010-го. За поданням депутатів від партії регіонів Конституційний суд просто скасував політреформу 2004-го, чим повернув чинність Конституції зразка 1996-го. Таке рішення спантеличило не лише вітчизняних правників, а й європейських. Кажуть, такого в історії конституційного права ще не було. До того ж, чинна Конституція не передбачала можливості внесення змін таким шляхом.
Коли закон про внесення змін до Конституції почав діяти, він втрачає своє існування як закон. Це вже Конституція. І вносити зміни до Конституції можна було тільки у порядку, визначеному Конституцією.
В результаті скасування політреформи конституційний процес в Україні повернувся до самого початку.
Кожна владна команда, вони міняються навіть всередині процесу дії, якогось проміжку дії тієї чи іншої політичної команди, вони всі прагнуть змінити Конституцію. Яким чином? Ясно так, щоб підвищити або ті, або інші повноваження. Чому? Тому що вони або там, або там сидять.
Тепер в країні створена Конституційна асамблея, яка знову готуватиме зміни до Конституції.
Це така заготовка на 2015 рік. В залежності від рейтингу, який матиме президент Янукович напередодні президентських виборів 2015 року, маючи вже заздалегідь підготовлену там Конституційну асамблею і так далі, він прийме рішення в останній момент, які зміни в Конституцію він хоче. Чи в бік посилення президентської влади, чи навпаки в бік переходу до парламентської республіки, якщо він не віритиме в шанси обрання на повторний термін.
Тож у 2010-му українська конституція остаточно перетворилась з основного закону, покликаного регулювати відносини держави з громадянами, на інструмент утримання влади. Такою вона і лишатиметься, допоки в Україні не навчаться не тільки змінювати закони, а й виконувати їх.